Сиджу я, значить, увечері, зробив горнятко кави, спік печива, ну й думаю, полазю по інтернетах ваших, гляну, що там цікавого зараз в онгоїнгу виходить, бо ж типу літо, кайф, настрій подивитися якусь анімку аж пре. І тут через хвилин п'ятнадцять скролінгу я розумію, що ніфіга цікавого зараз не виходить. Зненацька мене окутує сум, печаль, тотальна зрада. Руки опускаються, як то кажуть. Але тут мене осяє неймовірна ідея глянути якусь комедію під настрій, ще й бажано олдову чи маловідому. Та що там глянути, заодно зробити топ для моїх улюблених зябликів. Вітаю, з вами я, аніукр. І сьогодні я зібрав добірку з десяти аніме в жанрі комедія, які раджу глянути кожному. Правила ви знаєте, гірших чи кращих у цьому списку немає, всі анімки в тій чи іншій мірі не залишать вас без емоцій. Тому перед початком топу пишіть, чи згодні ви з моєю тезою, що зараз нічого дивитися. А я в цей час, без зайвих слів, як той щурик, почну помалу.
У мене мало друзів. сімнадцятирічний Хасегава Кодака, напівяпонець, напіванглієць, блондин із нестандартною зовнішністю. Стара історія. У кожній японській школі нормального хлопця сприймають за хулігана і всіляко оминають. От і Академія Святої Кроніки не стала виключенням. Але одного разу, тиняючись на самоті коридорами, Кодака зазирає до порожнього класу і не вірить очам. Однокласниця Міказукі Йозура, відмінниця, красуня, виявляється такою ж сумною одиначкою, як він сам. У класі він побачив, як вона весело теревеніла з подругою, але уявною. Слово за слово, вони заговорили про життя, про дружбу і зрозуміли, що, незважаючи на зовнішню привабливість, хотіли б завести друзів, але не знають як. Вирішення виявилося легким. Треба створити новий клуб. Особисто мені дуже сподобалося слідкувати за смішними ситуаціями дивних школярів. Саме тому це аніме знаходиться у цьому топі.
Неосяжна блакить. Серед приморського міста й океанських хвиль Ідзу простий хлопчина Іорі Кітахара тільки-но починає свій перший рік в університеті. На початку оповіді він переїжджає до магазину дайвінгу дядька під назвою Гранд Блю, неосяжна блакить, де починає жити своє життя, так би мовити, наповну. Наш головний герой з нетерпінням очікує справжнього студентського двіжу своєї мрії, яке було наповнене красивими дівчатами і хорошими друзями. Але, як кажуть у давній українській приказці, не так сталося, як гадалося. Двіж він, звісно ж, отримав, але повний пригод на свою хлопацьку дупу. Особисто я волав кожну хвилину цього аніме, під спекотну літню атмосферку заходить на ура.
Гінтама.
Альтернативна історія. двадцять років тому на нашу землю напали космічні загарбники і окупували її. Короткотривала війна не дала результатів, і уряд капітулював. Тільки де-не-де повстанці намагались відвоювати незалежність, та і це їм не вдалося. У результаті шаблі стали забороненими, а козацький дух зламаний. Єдина вільна душа цієї епохи – Гінтама Майченко, козерлюга з героїчним та трагічним минулим. Він хотів викинути минуле зі свого серця, він просто вирішив спокійно, ліниво жити, не переймаючись політикою, дружніми стосунками і тому подібним. Але він – магніт, що притягує дивних, кумедних та неординарних людей до себе. Отже, нудно ніколи не буде. Буде місцями навіть героїчно. Це, можна сказати, класика комедійного жанру, яку повинні побачити всі. Ще й тайтл можна знайти в цікавій українській озвучці. Загалом, приємного перегляду.
Президент студради Покоївка? Чоловіча приватна школа Сейко неприємно відома своїми вихованцями, що колись наводили жах на всю округу. Для пом'якшення репутації в ній ввели змішану систему навчання. Втім, Місака Юдзава, спортсменка, відмінниця і перша в історії Сейки дівчина-президент шкільної ради, твердо вирішила змінити ситуацію і принести в храм науки порядок та дисципліну. Не дивно, що безкомпромісна Місакі в середовищі хлопців вважається тираном і чоловіконенависницею, а серед нечисленних учениць ідеалом і єдиною надією. Але, як водиться в аніме, все не так просто, як здається. Це аніме ще один представник олдової школи гумору, тому дивимося, сміємося і пишемо коментарі.
Сатана на заробітках. Сатана, князь темряви, намагається захопити континент Енте-Ісла, але він зазнає нищівної поразки під час останнього бою із захисниками людства. А тому змушений відкрити портал до іншого світу та сховатися там. Отямившись від переходу, він помічає, що його зовнішність змінилася, а магічні сили майже залишили його. Зібравши останні крихти своєї волі, він намагається пристосуватися до виживання в цьому дивному для нього світі і навіть знаходить собі роботу у місцевому Макдональдсі. Саме так, це наш світ, світ, в якому живемо ми, люди, та в якому Мао доведеться боротись за виживання. Тут його чекають багато нових знайомств, але й про старих ворогів не варто забувати. Щодо цього аніме, то вартий перегляду саме перший сезон. Особисто для мене другий, який вийшов не так давно, став розчаруванням. Але вибір лише за вами.
Також за вами вибір, чи підтримувати мій канал гривнею. Звісно ж, раджу підтримати, бо без вас я швиденько загнуся. А з недавніми обмеженнями ситуація стає все веселіше і веселіше. Тому по традиції хочу подякувати тим прекрасним людям, які підтримують мене у такі буремні часи. Велика та безмежна подяка вам, обіймаю і цьомаю у лобика. Добре, їдемо далі. Крутий вчитель Онідзука. Онідзука Ейчі, двадцять два роки, високий блондин з сережкою у вусі, володар чорного пояса по карате, колишній ватажок банди хуліганів, мріє стати Ні, не ватажком клану Якудзи, і не мультимільярдером, і навіть не прем'єр-міністром Японії. Беріть вище, Онідзука твердо вирішив стати шкільним вчителем. Зрозуміло, це непросто. Далеко не всі керівні працівники системи освіти готові адекватно сприймати його новаторські педагогічні методи. Багато хто вважає обсяг його знань недостатньо великим, до того ж йому дістається найтяжчий клас у всій школі, а може й у всьому світі. Що ж, на те він і крутий учитель Онідзука, я вам там щось про алдовість до цього затирав. Так от, оце реальна алдата. Я думаю, багато хто чув про Онідзуку, але мало хто його дивився. Тому радикально рекомендую це аніме до перегляду. Це просто смарагд у світі серйозності та гуморесок.
Повсякденне життя старшокласників. Чим можна розбавити повсякденне життя простого старшокласника? Напад роботизованих інопланетян та перетворення у супергероя – це точно те, що потрібно. Але таке може статися лише у кіно. А на ділі ти сидиш вдома у своїй кімнаті з друзями та мрієш про білизну молодшої сестрички в надії зрозуміти жіночу психологію і закадрити милу дівчину з великими формами. Тадакуні, Хіденорі та Йошітаке дружать ще з молодшої школи і все роблять разом. Страждаючи від повсякденної нудьги, вони кожен день вигадують якісь пригоди на свої п'яті точки. Але що ж робити, якщо життя таке нудне? Нічого, божеволіти і робити його більш яскравим та незабутнім. По суті, цей тайтл – це глобальна сатира та стьоб над жанрами школи і повсякдення. Зайде не всім, але особисто я добряцько поволав. До речі, деякі люди його порівнюють з тим же Grand Blue. Є щось у них схоже.
Вельзепуз. Головний герой, страшний та сильний хуліган на імення Ога, одного разу бачить чоловіка, який тоне у річці, і, недовго думаючи, рятує його. Але тут відбувається дивна річ, чоловік розпадається надвоє, а всередині нього виявляється дитина. Ога в душі безмежно добрий, хоч і суворий на вигляд. Звісно ж, бере дитину з собою. Згодом виявляється, що хлопчик – породження диявола. І наш головний герой тепер, як не крути, його прийомний батько, а тому зобов'язаний захищати та правильно виховувати малечу. Непоганий представник жанру комедії, але не без своїх траблів. Як на мене, трошки він вже затягнутий. Тим не менш, погигикати на пару-трійку вечорів вам точно вистачить.
Чунібьо теж хочуть кохати. Юта Тога ще за часів середньої школи пережив важкий період перехідного віку, на кшталт невеликого психічного відхилення під назвою «Синдром восьмикласника». Він одягав плащ, брав величезний меч і давав волю своїй буйній фантазії. Але Юта підріс і вирішив почати все з чистого аркушу в старшій школі. Розклавши всі свої магічні дрібнички по коробках, Юта хоче забути той ганебний період юності та просто веселитися з однокласниками як звичайний підліток. Але напередодні першого дня навчання у Юти на балконі з'являється дивна дівчина з пов'язкою на правому оці.
Як згодом дізнається Юта, її звуть Ріка Таканаші. Вона вчиться з ним в одному класі і зовсім не дружить з головою. Дівчина стверджує, що має надприродні сили, бореться зі злом, і її зле око каже, що їм судилося бути разом. Невже з планами на звичайне життя Юті можна попрощатися? Раптом його темне минуле випливе назовні. Про це вже ви можете дізнатися самостійно, переглянувши це аніме. Хоч це, звісно, більше романтичне аніме, але гумор мені тут заходить на ура. Все таке маленьке, невимушене і добре.
Меланхолія Харухі Судзумії. Попри те, що головна героїня Харухі, оповідь йде від імені Кйона, її однокласника. Кйон тільки-но перейшов у старшу школу і під час першого уроку в новому класі помітив ексцентричну дівчину, яка сиділа за сусідньою партою. Вона у своєму вітанні повідомила, що її цікавлять тільки інопланетяни, люди з паралельних світів, гості з майбутнього і екстрасенси, яких вона шукає в своєму класі і чекає зустрічі з ними. Своїми словами вона ошелешує хлопця і з часом заманює його у свій гурток з пошуку всякої паранормальщини. Чи знайдуть вони щось паранормальне? Питання риторичне. Але про це ви вже дізнаєтеся у самому аніме. Все, що я можу сказати про цей тайтл, то це, що його реально забавно дивитися. Навіть детективну складову завезли. Але багато кому не зайшов фінал. До перегляду раджу, а там вже самі дивіться. Ну ось така у мене вийшла добірочка. Дякую, як завжди, Іміраель за допомогу в озвученні. І, до речі, всі посилання на її ресурси ви знайдете у описі. Не полінуйтеся заглянути. А також пишіть у коменти, чи знайшли ви особисто для себе пару-трійку цікавих тайтлів. Не забувайте за вподобайку, поширення і донат на Зе Ес У. Всім до зустрічі, всім па-па.